Мені дзвоне три дня назад, це виходить в четверг вона до мене приходила, дзвоне до мене, ні, в вівторок вона приходила, трішки раніше, і каже: "Я хочу до вас прийти". Я кажу: "Ну добре, приходьте, там у мене буде період свободний, приходьте". Вона прийшла, дивлюсь, так вже живіє, ну з паличкою, ну живіє. Каже: "У мене ж результат який. Я ж, каже, раніше обезболююче пила два, дві таблетки в день, а зараз я п'ю одну таблетку в два дня. І я, каже, від остановки, каже, до вас дійшла на, набагато краще. Так це я, каже, попила всього дві неділі". Понімаєте, людина настільки повірила, ладан вона, верба, е, ну, я там ще є для нервової системи, ну, там, я вже, чесно скажу, чи не пам'ятаю, що, що, що я конкретно їй назначала, ну, сто відсотків, що там ладан і верба був, це сто відсотків.
А що вона пила, куркумін?
Ось саме по суглобах. Я просто вам кажу, що людина, ви уявіть, пила дві таблетки, сильно, е, ну, да, здравствуйте, Лариса, обезболивающих пила два рази на день, і за дві неділі вона зійшла на одну таблетку в два дня. Це ж про щось говорить. Звісно, масажним кремом вона ж теж ж обов'язково користується. Ось на ніч. Якщо, до речі, брати масажний крем і змішувати з кремом вербою, то ефект в два рази сильніший. Вони доповнюють один одного, посилюють. А якщо, наприклад, зараз ми всі в стресі живемо, і у нас, ну, суглоби болять, або там м'язи болять спини, із-за того, що вони скорочені, да, із-за спазму, за того, що ми всі в стресі, то дуже круто і дуже дієвий спосіб. Я, до речі, так, знаєте, інтуїтивно людям порекомендувала, і люди отримали такі результати. Дуже, даже люта ось сьогодні Валя дуже благодарила это, лавандову олійку. Буквально дві капельки в масажний крем лавандової олійки, лаванда вона ж послаблює, да?
Мгм.
Знімає спазми, розслабляє і та- також дуже круто з масажним кремом працює.
Розслабляє.
Масажний крем за счет того, що він тактильно роздражає, поліпшує кровообіг, розширяє пори, лавандова олійка глибше проникає, розслабляє м'язову структуру, а там, де немає спазму, немає болі. Кровообіг поліпшується, отечність спадає, іннервація поліпшується і болі уходять, дівчатки.
Так что вначале крем, а потом лавандовый Нет, сразу.
Прямо, прямо в ручку, две капельки прямо в этот самый.
К крему добавить туда.
Супер.